Футбольний клуб «Олександрія» оголосив творчий конкурс для усіх уболівальників рідної команди. Олександрійцям пропонують створити креативне гасло для футбольного клубу.
Кожна солідна фірма має мати не тільки свій логотип, ім'я, але ще й має мати якийсь е, меседж, посил або так називаємий лозунг. От, відповідно, ми прийшли <clears throat> до того, що нам е, потрібно мати власний лозунг. От, і, звичайно, так як у нас армія вболівальників дуже велика, то ми вирішили е, попросити їх про допомогу.
Футбольний клуб вирішив, що уболівальники Олександрії, які постійно відвідують домашні та виїзні матчі своєї улюбленої команди, підтримують футболістів і просто живуть футболом, можуть вигадати кращий лозунг для клубу, ніж будь-яке рекламне агентство.
Е, Так як ми будемо цей лозунг використовувати на сувенірній продукції під час різних рекламних заходів, там, акцій е, та інших е, визначних подій, е, ми вважаємо, що саме вболівальники нам можуть це допомогти, воно буде найбільш влучно і точно.
Кожен учасник конкурсу може подавати безліч варіантів майбутнього гасла футбольного клубу. Вимог до лозунгу всього дві.
Вимоги дуже прості. Е, Перша вимога – це те, що лозунг має бути е, стислим, тобто якомога менше мати слів. І друга вимога – це те, щоб він е, був таким от активним і закликав до певних дій. Ну, наприклад, е, Олександрія до бою, фанати з тобою. От, або там ми олександрійці, ми прийшли перемагати. От, але все одно тут вже як багатенько літер. Тобто треба, хочеться, е, щоб він був е, якомога стисліший, але і мав і зміст, і надихав нашу команду, і не тільки футболістів, а й всіх працівників і вболівальників на активні дії.
Усі свої варіанти футбольного гасла надсилайте на електронну пошту. По завершенню конкурсу клуб розгляне кожен варіант та обере переможця. Окрім можливості бачити свій лозунг на сувенірній продукції клубу, переможець отримає гарні подарунки.
Переможець конкурсу отримає е, ігрову оригінальну футболку іменну, тобто ми наб'ємо його власний номер та прізвище чи ім'я. Е, А також е, головний атрибут будь-якого вболівальника – це шарф футбольного клубу «Олександрія».
Конкурс на футбольне гасло Олександрії триватиме до середини жовтня.